Яким чином відбувається Божий суд? Хто ухвалює вирок? На підставі цього люди вони будуть судимі на вічному суді. І відповідь дає Біблія. Слово Боже, воно судитиме цей світ. Ісус Христос є втіленим у людське тіло, Словом Божим. А Біблія – це записане Слово Боже. Саме Слово Бога, воно судить на намірення серця, поділяючи душу від духу і проникає до суглобів і мізку кісток людських. І кожен із нас може тестувати себе, наскільки ми пов'язані з Богом, з Його Словом, з апостолами, пророками, з церквою первородних. Або ми просто як маріонетки, артисти, пропагандисти, консультанти, філософи чи фарисеї, шукаємо свого і з'єднані лише зі своєю душою, але не віддали душі заради Христа та Євангелія. Але саме Слово Боже Ісус, Він здійснюватиме цей суд Божий. Амінь.